Українська мисливська спільнота з кожним роком стає не тільки більшою, але й відновлює свою культурну спадщину. І в період томного міжсезоння найкраща віддушина для кожного з нас – це зустріч з однодумцями вживу на форумах і фестивалях, де можна споглядати на всі досягнення сучасного мисливства та й просто поспілкуватися з такими близькими тобі по духу і життю людьми. От і сьогодні на Рівненщині в МСК «Сокіл» ми мали змогу насолодитися заходом, що підготували організатори даного комплексу, на який з'їхались мисливські колективи, організації і просто мисливці зі всієї неньки. Поки йшли приготування, я запитав у головного мисливознавця МСК «Сокіл» Романа Ступчука про мету і ідею сьогоднішнього форуму.
Ну, взагалі, ідея в нас виникла давно, ще 3 роки тому. Виникла вона з Європи, тому що в Європі такі фестивалі проводяться постійно, і там воно на більшому масштабі. В Україні до цього часу є окремі випадки, там ніхто цього не проводить в такому організованому руслі. Ми на сьогоднішній день вже його третій рік поспіль проводимо наш мисливський форум. Для чого? Все ж таки, щоб поміняти, показати пересічним громадянинам, що таке полювання, що таке мисливська галузь, для чого воно існує, щоб поміняти в першу чергу громадську думку про самих мисливців, що мисливці – це не вбивці, а все ж таки завдяки їм і охороняється, і наповнюється природа дичиною. Тому на власному, в першу чергу, на власному прикладі нашого мисливського господарства показати простим пересічним громадянам, що таке полювання і культура полювання, яка вона може бути, і не тільки в Україні, а взагалі в світі, хто такі мисливці, які пропагують бережливе ставлення до природи в першу чергу.
А які розваги на сьогоднішньому форумі присутні?
Ну, в програмі нашого форуму традиційно відбувається дуже багато подій одночасно. Тобто йде міжобласні випробування по вольєрному кабану, змагання на штучній норі Інтербау, воно так називається, це кінологічна спілка України проводить. Будуть відбуватися єгерські багатоборства і Кубок Сокола по стрільбі. Це з основних змагань, які проводяться. Плюс проводиться опять також ток-шоу мисливське і плюс ряд майстер-класів від провідних професіоналів мисливської справи.
Дякую вам велике за вашу тяжку, але гарну працю.
Дякую вам.
Пролунав гімн України. І відразу під акомпанемент мисливських сурм на майданчик почали виходити всі офіційні мисливські спільноти, що завітали на сьогоднішнє свято.
І поки до вітальної промови на сцену вийшов Роман, я мав змогу запитати у Дмитра Ляляєва про його нову спільноту, що він сьогодні представляв на форумі.
Ми представляємо українське мисливське товариство «Тур». Організувалась група недавно. Це інтернет-спільнота у Фейсбуці. Була така ідея відродити українське мисливське товариство «Тур», яке існувало у Львові з 22 по 39 рік. В товариство входили українці. Ну, це була тоді територія Польщі, а товариство «Тур» було чисто українським. І голова був українець, і всі члени товариства теж були українці, які проживали на території Галичини. І таку інформацію дуже цікаво про історію Львова, про історію мисливства Львова. І вирішено було організувати таку групу у Фейсбук для спілкування мисливців між собою, не обов'язково західних регіонів, і відродження мисливських традицій. Тобто ми стараємося інформативно доносити до аудиторії, які були традиції полювання, класичний мисливський стрій розповідаємо. Ну, тобто інформація така, яка направлена на відродження традицій полювання в Україні.
А тим часом на сцені лунали промови і доповіді провідних мисливців і користувачів мисливських угідь України, де піднімали питання про культуру полювання, стан мисливського господарства і як покращити відношення звичайного суспільства до мисливців і всього, що пов'язано з полюванням. На одному із стендів я помітив місцевих мисливців і зірку передачі про полювання «Чоловічий стандарт» Ігора Соколенка, що підготував для гостей смачні страви, котрі не лишали байдужим всіх своїми пахощами.
Сьогодні така от у нас зустріч з нашими колегами з Гощі, от, братами по духу, по хобі, тобто рибалки, мисливці. От, і дуже приємно так от провести сьогоднішній день зі своїми колегами.
Да, зустрітися, скажімо так,
Почаркуватись, як положено.
почаркуватись, поспілкуватись. Ви знаєте, що дуже багато, ну, зустрічей, дуже багато і, скажімо так, ваших програм, Євгеній, дуже багато всього цікавого, але коли отак приїжджаєш, вроді нема, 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 і тут свої зустрічаєш рідні душі.
Я скажу, ми в братську сім'ю тут попадаємо.
Да,
Тут якби сім'я наша братська.
так, братський колектив.
Тут ідеш, со всіми цілуєшся, обнімаєшся, тому що, ну, всі по духу.
Да, так. Да, всі по духу. І хочу вас привітати, привітати вас, Ігору, пане Сокол, от, сьогоднішнім святом.
Дякую, дякую.
Так що я думаю, що Ми сьогоднішню зустріч проведемо відмінно.
Ну і не хочу хвалитись гастрономічними блюдами, ті, що я приготую, ну, готую завжди. Но завжди в компанії там 5-10 людей нас, хто пригощається цими блюдами, то мінімум 3 чоловіка попадають в травматологію. А чому? Ну, перекусують собі пальця від смакоти.
На форум завітали і мисливці з дружньої нам Польщі, що хоч і розмовляли своєю рідною мовою, але любов до спільної справи злагоджувала мовний бар'єр, і всі один одного прекрасно розуміли.
Nazywam się Dawid Najsztub, przyjechałem tu do Was z Polski, z daleka, bo aż 800 kilometrów musiałem przyjechać, żeby tu być.
На одному з стендів було велике скупчення дітей, що мали змогу вже з самого малку знайомитись з дикою природою і навіть приймати участь в змаганнях по знанню лісу, що проводила прекрасна представниця лісової школи Лідія Зейка.
Лісова школа у нас вже працює протягом року на базі лісгоспу. Приходять діти з різних шкіл, і ми їм робимо відкриті уроки такі.
А це територіально де? Де можна
Це місто Виноградів, вулиця Копанська, на території лісгоспу. Попередньо можна узгодити, якщо буде група підходити, бо клас знаходиться під відкритим небом. І нам треба трошечки часу, щоб підготуватися. Завжди раді бачити. Діти дуже активні. Ми тут взяли лише певні локації, які можна легко транспортувати, а там на місці різні активні ігри вони проводять, квести. У нас там є дендропарк, і на дендропарку більше і ми їм можемо надати знань про ліс.
Далі на сцені почався круглий стіл, де мали змогу висловлювати свої думки різноманітні представники як спільнот, так і голови мисливських асоціацій. Навіть я, хоч і хвилюючись, але розповів пару своїх думок і важливість блогерів в розвитку полювання. Після виступу Артема Мельника на круглому столі я запитав у нього про його враження від сьогоднішнього дійства.
По-перше, це корисно для самих мисливців, які мають переймати європейський досвід мисливства, якісь певні традиції проведення полювання, проведення таких заходів. Тобто дуже корисно.
Також після круглого столу я попитав думку голови кінологічної спілки Hunter Honor Team Олександра Ярощука.
Все сподобалось, організація супер. Планував, що бути в минулому році, але з певних причин не вийшло. Сьогодні я вважаю, що все на досить високому рівні, багато цікавих гостей запрошено, цікава розмова. Ну, є можливість поділитися і своїми думками, і послухати чужих думок. Я вважаю, що такі заходи потрібно проводити частіше, І географію їх проведення розширювати по всій Україні, а не тільки на Рівненщині. Хоча Рівненщина the best, як завжди.
Тільки но як виступили всі оратори заходу, організатори підготували ціле шоу за участю справжніх професіоналів з вабу оленів. І лише почуйте і уявіть, наскільки це неймовірне дійство, коли ти в лісі під час гону оленів вабиш до себе цього величезного красеня. Кожен голос не просто імпровізація, це справжнє спілкування між оленями.
Це самець шукає самку. Тобто він вийшов на територію свою і шукає самку, шукає свій гарем.
Я наче в угіддях вже побувала. Самець, який вже має гарем, прозвучав у нас.
А далі було неймовірне шоу голосової битви між професіоналів з вабу.
Це олені з України, а це Закарпаття. І в нас зовсім другі, ну, ви знаєте, там рівнина, там гори, але <laughs> смотримо хто кого зараз.
Оплески! Клас, супер! А тепер давайте пояснимо, як в природі взагалі це відбувається. Тобто, як ви сигналізуєте один одному. Ви сперечаєтесь між собою, правильно?
Це коли вже я його прогнав, закарпатця, і в кінці кажу так.
Дякую вам.
На форумі було представлено багато різноманітних стендів, що радувало око всіх гостей сьогоднішнього свята. Біля одного з стендів я зустрів доброго знайомого, що вже не раз приймав участь в моїх фільмах при полюванні по перу, а саме Сергія Куницина.
Привіт, Євген. Привіт всі глядачі каналу KingDom Hunter, привіт всім мисливцям та любителям природи. Коротко кажучи, все пройшло чудово. От, людина, яка прийшла тут, і не тільки, це можна бути і не мисливцем, потрібно відвідувати такі заходи, оскільки тут отримуєш інформацію не тільки про мисливство, а взагалі про збереження природи, от, про розвиток собаківництва мисливського. Ну, якщо я правильно це фразу сказав, тут безліч зустрічаєш друзів, товаришів. Я особисто тут зустрів, крім тебе, дуже багато товаришів, з якими я мав честь полювати, от, з якими я безпосередньо поспілкувався, відпочив душею. Також тут присутні, ну потім, я думаю, ти покажеш, виходить, кулінарні витвори, тут так само товариші мої готують, от, запрошували на спроби, от, на дегустацію, точніше сказати. От, раджу людям, раджу всім глядачам відвідувати такі заходи, от, брати своїх діток. Тут безліч можна отримати інформації для того, щоб зрозуміти, що мисливці – це в першу чергу захисники, захисники природи.
Також біля одного з стендів я мав змогу взнати про емоції від заходу у мисливця Володимира Бойко.
Приємно вражений, що такі заходи відбуваються в нас на території України, бо фактично минулого року вперше побував в Україні на такому фестивалі. Це в місті Сколе Львівської області, де відбувався перший міжнародний фестиваль. Ну, цього року мав нагоду бути за кордоном, власне, в Польщі, де воно значно на іншому рівні і значно на вищому культура, бо тому що там держава, я так розумію, піклується за мисливське господарство, за розвиток. І так само мисливці, які беруть участь в роботі в своїх колективах, в своїх угіддях, вони стараються, вони дбають про свої угіддя. І сьогодні, власне, мисливсько-спортивний клуб «Сокіл» показує приклад, як потрібно розвиватися, в якому напрямку рухатися. І, ну, звичайно, тішить, що вже в нас є такі мисливські угіддя, де можна приїхати, побачити, перейняти досвід також. І є що показати, є на що подивитися.
А на стрілецькому майданчику розпочали змагання з влучності, і одне з найцікавіших і незвичних для мене було змагання, що відбувалось безпосередньо на полі. Більш докладніше про правила я попитав у Михайла Крупені.
Це нова дисципліна, вона тільки з'явилася на МСК «Сокіл». Якщо я не помиляюсь, це тільки другий рік її стріляють. Вона найбільш наближена до полювання, саме ти йдеш і на будь-якому відрізку може вилетіти будь-яка мішень. Ти не знаєш, яка мішень вилетить, на якому відрізку. Ти всі мішені стріляєш в русь і, відповідно, плюс попер.
Поки що емоції зашкалюють, дуже багато знайомих і всіх дуже раді бачити.
І поки глядачі насолоджувались дійством і вболівали за своїх учасників змагань, я зустрів біля стрілецького майданчику учасницю багатьох спілок з полювання і просто гарну мисливицю Євгенію Янош, що, до речі, теж приймала участь в стрільбі і показала дуже гарні результати.
Однозначно такие мероприятия нужны, потому что показывают людям, далеким от охоты, что охотник в первую очередь человек адекватный, разумный, техника безопасности полностью соблюдается, и развенчивается миф о том, что охотники только пьют, стреляют все, что видят, все, что движется. Это очень хорошая тренировка на внимательность, на точность. И как отзываются ребята, которые воевали в АТО, они, те, кто были охотниками до этого, что охотничьи умения очень сильно им пригодились, собственно, на фронте.
А на іншій ділянці приймали участь мисливські собаки по вольєрному кабану, куди з'їхались учасники зі всієї України. Неподалік я зустрів власника породи український карпатський гончак Олександра Галушка, що своїм натхненням і великим трудом популяризує вітчизняну породу і добивається визнання її на офіційному рівні в Україні.
Відверто скажу, що людей дуже поменшало. Я був на це, виходить, вже третій форум. Я був на першому, другий, на жаль, пропустив. Був на першому, представляли породу, виходили туди на сцену, є інформація в інтернеті, там Водоп'ян Юра розказував про породу, про нас, як ми її популяризуємо. Стараємося їздити на всі такі мисливські заходи, виставки, змагання, показувати її. Сьогодні ще плануємо відвідати випробування по кабану, тут проходять паралельно на цьому форумі. От а так ходимо по форумі, показуємо, запитують люди, цікавляться, хто знає, хто ще не знає. Ось так.
У голови колективу «Душа мисливця» Олексія Кіуїла я попитав про його враження з форуму.
Ну, все на высшем уровне. Организация, конечно, что соревнования, что форум. Ну, песня, просто песня. Все довольны, мы приехали команда, ребята сейчас как раз выступают, моя очередь еще не подошла. На форуме тоже мы были. Ну, все супер.
На таких позитивних емоціях і корисних ідей для всіх нас і пройшов цей насичений цікавий день. І що важливо, навіть гості, що далекі від полювання, мали змогу побачити вживу, що мисливець – це в першу чергу справжній захисник природи, а не те, що про нього кажуть так звані зелені. Велике дякую всім учасникам і особливо організаторам за це велике дійство. І сподіваюсь, в наступному році буде ще більше людей, стендів і, звісно, цікавих думок з форуму і круглого столу. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. А також чекаю на вас в моєму Patreon, де ви зможете споглядати на всі світлини з цього і інших полювань і багато чого ще цікавого для вас.